Сонячні спалахи і корональні викиди створюють космічні бурі, які порушують роботу GPS, авіації та процеси в рільництві. Нині ж НАСА, щоби вивчити вплив сонячної активності на Землю, розпочала місію TRACERS. Два супутники, запущені на ракеті SpaceX Falcon 9, проходитимуть над полярними регіонами Землі, де сонячні частинки проникають в атмосферу через магнітне поле. Вони зберуть дані про рух частинок, щоби науковці могли прогнозувати космічну погоду.
Heliophysics is that study of how the sun connects to the Earth, right?
Геліофізика вивчає, як Сонце пов'язане із Землею і впливає на все в нашій сонячній системі.
How the sun affects everything in our solar system.
Космічна погода – це прикладна галузь.
Space weather is the applied aspect of that.
Коли ми думаємо про наше повсякденне життя, про те, як сонячний вітер, спалахи та зміни в космосі впливають на те, що ми використовуємо щодня, це і є космічна погода.
So when we think about flares, how changes in the sun and the space environment around us affect the things that we use on a daily basis, that's space weather.
Корональні викиди маси – це сильні викиди енергії із зовнішньої атмосфери Сонця. Вони спричиняють геомагнітні бурі та створюють полярні сяйва, а ще порушують високочастотний зв'язок і сигнали GPS. Так, у травні 2025 року сонячна буря на 2 дні порушила роботу систем GPS і датчиків, за допомогою яких фермери в США управляють посівами і дбають про врожай.
But it affects things like communications.
Це впливає на зв'язок, що проходить крізь іоносферу Землі, і на сигнали GPS, від яких ми залежимо.
So high frequency communications that have to go through the Earth's ionosphere. It affects the GPS signals that we rely on all the time in things like precision agriculture.
GPS є в багатьох технологіях від навігації до точного рільництва.
За даними НАСА, Сонце перебуває на піку 25-го сонячного циклу, який триватиме до 2026 року, збільшуючи ризик геомагнітних бур. Місія TRACERS вартістю 115 мільйонів доларів триватиме 2 роки і допоможе захистити супутники, літаки та сільське господарство від непередбачуваної космічної погоди.